Дуже раді бути на цьому святі, дуже раді привітати вас. Е, Зараз ми разом з вами порадіємо і поспіваємо.
Ранок проміння вдягається, роси блищать на траві, в тихій молитві схиляюся, дякую щиро тобі за те, що маю я сьогодні ще життя, за вітер лагідний, за сонечко ясне, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти, і я дитя твоє. Не вистачає подяки слів, скільки мені ти даєш, хай не змовкають мої пісні, славити буду тебе. Тобі я дякую за осінь золоту, за мій коханий край, за житні поля, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти, і я твоє дитя. За церкву твою, за братів, сестер, за друзів, яких маю я, за те, що я можу хвалить тебе, хай буде подяка моя. За небо голубе, за сонечко ясне, за трави, за росу, за річки, За їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти, я дякую тобі. За те, що поруч ти, я дякую тобі.
Слава Богу. Алілуя, слава Господу.
Спасибі, Боже, що живу, що я знаходжусь в колі друзів, що бачу їх тут наяву. Вони люб'язні, небайдужі, вони щасливі, що ти є. І я радію разом з ними, ми серце чуємо твоє, ти поряд з нами, хоч незримий. Спасибі, Боже, за цей час, його ми маєм для зростання, що твій вогонь у нас не згас, що розтлумачуєш Писання. Спасибі, Боже, за жнива, що не пусті у нас комори, що дощ земельку полива і не прийдуть голодомори. Спасибі, Боже, за сім'ю, за чоловіка, любих діток, онучок, квіточок моїх, за всіх сусідів і сусідок. Спасибі, Боже, за любов, Твою любов в житті моєму, за ймення, духа, Твою кров, що в серці завжди ти в моєму. Спасибі, Боже, за життя, що маю в серці я надію, Вкраїна має майбуття, ти захист наш, я твердо вірю.
Амінь.
Гаряче літо швидко проминуло, і гімн звучить Творцеві від землі. Про те, що він дбайливий, всемогутній, зростив з любов'ю нам плоди усі. Ми дякуєм За сонце, за воду і повітря, за сили, що дає Бог для життя. І за дощі ми вдячні, які приносить вітер, за всі дари, які Господь послав.
Видніються діла Його усюди, який він щедрий в милості своїй.
Нас безконечно милує і любить, дарує блага Бог наш дорогий. Ми дякуєм за сонце, за воду і повітря, за сили, що дає Бог для життя. І за дощі ми вдячні, які приносить вітер, за всі дари, які Господь послав. Чому в цей час, мій друже, ти не хочеш теж з нами разом славити Творця? Не будь сліпим, відкрий сердечні очі, відкрий уста й хвалу йому віддай. За все, за хліб і воду, за дощ рясний і вітер, за всі прекрасні і смачні плоди, за те, що Бог всесильний тебе беріг у світі, щедроти посилаючи згори. Щедроти посилаючи згори.
Молюсь за тебе, Україно, щодня й щоночі у думках. Коли ми разом, ми єдині. Молюсь за кожного із нас. Молюсь за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині. Молись за тисячі життів.
Час молитися пора, пізня вже година, та тривога і журба серце оповила. В нашім краї, де війна, підла і жорстока, гинуть дочки і сини у полях широких. В нашім краї, де війна, підла і жорстока, гинуть дочки і сини у полях широких. Зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть журавлі, не шумлять тополі, заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, сльози хай не ллються. Заніміло враз життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, сльози хай не ллються. Боже, порятуй наш дім, бережи солдатів, не дай їхнім матерям сльози проливати. Хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. Хай повернуться сини із війни Нашу землю осквернить не дамо нікому. На колінах стоїмо ми перед тобою, просим, Господи, тебе, змилуйся над нами. Боже, зупини війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Боже, зупини війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Хай засвітить сонце нам, ясне і красиве, хай життя наше буде мирне і щасливе. Святий Боже, поможи, просим тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну. Святий Боже, поможи, просим тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну.
Ми хочемо щиро привітати церкву з ювілеєм. Ви знаєте, це дуже хвилююче. Я бачив служителів, бачив сестер, які розповідали оці свідчення, да? А я особисто бачив і служіння ваші, дорогі брати і сестри, тому що я в цій церкві бував і не один раз. І я вдячний вам за щире серце, за вашу теплоту. І хочу дозволити мені сказати словами апостола Павла, я зачитаю декілька віршів із послання філіппійцям. Павел и Тимофей, рабы Иисуса Христа, всем святым во Христе Иисусе, находящимся в Филиппах. Ну, а я скажу тут, в Миколаєві, церкві Примирення, с епископами и диаконами, благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благодарю Бога моего при всяком воспоминании о вас. Всегда во всякой молитве моей за всех вас, принося с радостью молитву мою, за ваше участие в благовествовании от первого дня и даже до ныне. Пусть Господь благословит, дорогая церковь, вас в труде, в молитве, в радости, в мире. И еще раз с юбилеем.
Если ты загрустил, если ты изнемог, зло, страдания и боль приступили порог, если в немощи ты, если вдруг одинок, лишь одно не забудь, рядом Бог. Церковь моя, дорогая ты церковь моя, я брат твой, а я сестра твоя. Церковь моя, дорогая ты церковь моя, здесь Бог наш, а мы Его семья. Нам на этой земле служит церковь как дом и посольство небес в мире тленном и злом. Братья, сестры, все мы, это наша семья, а все вместе есть церковь Христа. Церковь моя, дорогая ты церковь моя,
Я брат твой.
а я сестра твоя.
Церковь моя, дорогая ты церковь моя, здесь Бог наш, а мы Его семья. Для людей на земле, для всех Божьих сынов приготовил Господь в небе дом. Если ты прилагать будешь силы сполна, станет домом твоим та страна. Церковь моя, дорогая ты церковь моя,
Я брат твой,
а я сестра твоя. Церковь моя, дорогая ты церковь моя, здесь Бог наш, а мы Его семья. Церковь моя, дорогая ты церковь моя,
я брат твой.
а я сестра твоя. Церковь моя, дорогая ты церковь моя, здесь Бог наш, а мы Его семья. Здесь Бог наш, а мы Его семья.